Щорічно тут сортуватимуть та перероблятимуть сто двадцять тисяч тонн твердих побутових відходів. Нині підприємство загружене менше ніж наполовину. Тож в найближчій перспективі, каже міський голова Рівного, відходи сюди звозитимуть з прилеглих районів, а в перспективі із Волинської області.
Проект унікальний з багатьох точок зору. По-перше, по логістиці. Ви в Україні навряд чи знайдете таке місце, де було би так. Тут завод, поруч звалище, поруч місто і поруч цементний завод, який споживає альтернативне паливо. Це класичний приклад приватно-публічного партнерства в цивілізованому світі. Задоволений інвестор, чиста екологія в Рівному, задоволені рівняни, задоволена влада. Що ще потрібно?
Потрапляючи сюди, сміття спочатку сортується, а потім переробляється в альтернативне паливо для Здолбунівського цементного заводу. Папір, скло, пластик та метал, відібраний на першому етапі сортування, складаються окремо і в перспективі продаватимуться. На звалищі лишатиметься лише інертна маса. Нею сміттєзбиральний полігон в найближчі роки засиплють повністю.
Офіційно заявлена інформація, що вартість проекту становила інвестицій, які вже, скажімо так, були вкладені, це порядка сімдесяти мільйонів. За скільки він буде окупитися, ну, дуже тяжке, скажімо так, питання по великому рахунку. Я навіть не скажу. Ну, те, що це двадцять років, не менше, я думаю, тут говорити не приходиться, виходячи із тих показників, які ми зараз отримуємо.
Місту будівництво унікального для України підприємства не обійшлося ані копійки. Близько сімдесяти мільйонів гривень у завод та компанію зі збору відходів вклали приватні інвестори. Влада називає це підприємство вдалим прикладом громадського та приватного партнерства. Вигоду від такого стану справ, мовляв, отримують всі. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.